Привіт, це Юрко. Записую невеличкий відгук від себе про Mark чотири, який ось тут зібраний друкує. А, він є також в оригінальному енклоужері від Prusa. Енколоужер дуже класний, є освітлення. А, є також е, фен, блоуер, який проганяє все повітря зсередини через е, HEPA фільтр і фільтр з активованим вугіллям. Я не знаю, чи ви його чуєте, він досить гучний, е, цей фільтр, але, але він класний, тому що коли я друкував з матеріалу АСА, випари від якої є токсичними, і їх досить добре чути, чути їхній сморід, то коли я друкував з АСА і я включав цей фільтр, я не чув ніякого поганого запаху. І я маю велику надію, що Prusa каже правду в тому, що вони теж фільтрують е, ці погані речовини, е, не лише запах. Е, загалом про Mark чотири, е, він класний, е, це, це головний відгук. Більше в деталях я купив кіт, який я зібрав самий, сам з нуля. І це було дуже цікаво, тому що з одного боку були речі, які були подібні до Mark третього і до яких я звик. Було цікаво бачити речі, які змінилися, які вони покращили, і вони зробили нові підходи, як дещо збирати і таке подібне. По-третє, було, звичайно, цікаво бачити нові деталі. Наприклад, ця нова плата, головний мозок принтера X-Body, вона названа в честь мопса Йозефа Прусе, якого звали Баді, він здох десь два роки назад, напевно, і на цій платі є вигравірована е, іконка цього мопса. Ось, звичайно, некструдер дуже цікавий з планетарними шестереньками і з тим, що heatsink, частина, яка поглинає все тепло і його е, найбільше радіює для охолодження, вона зроблена одним цільним блоком з головною частиною екструдера, на яку вже все решта накручується. Тобто це було цікаво. Загалом з негативу, напевно, було дві речі, які не працювали. Перше, це під час початкової калібрації. Я не знав, що потрібно поставити лист для друку на основу столу. В Mark третьому, мені здається, цього якраз не треба було робити. Тут, якщо почитати книжку, то написано, що це треба зробити. Я книжки не читав, я просто запустив початкову перевірку, і принтер при перевірці нагріває стіл для друку і міряє, як міняється температура. Так як там не було листа для друку, він нагрівався надто швидко, і принтер писав, що щось зле.
Тобто треба читати інструкції. З другого боку, так само він себе перевіряв, і він написав, що є проблема зі збором, з мотором і так далі осі X, це ця вісь, по якій рухається екструдер, тому що цей принтер, він фактично якось аналізує опір на моторчику для того, щоб знати, коли екструдер вперся в один край, в інший край, наскільки він легко рухається і так далі. Суть була в тому, що просто поки я збирав ці гвинтики, які прикручують моторчик до пластикової частини, дещо розбовталися, і я їх підтягнув, і все було окей. Просто це трошки зайняло часу. Це такі робочі моменти, але загалом принтер дуже класний. Оцей фактор, що він автоматично, автоматично міряє віддаль до, до основи і не треба жодної калібрації робити, це, це просто неймовірно, тому що, наприклад, в мене щось зле друкувалося, відлипало від, від основи для друку, і в мене фактично була, був цей лист, була основа з іншого матеріалу, до якого воно мало би краще прилипати. Але на Mark три я би ніколи це не змінив, тому що за кожною зміною це треба було міняти налаштування, можливо, міняти калібрацію, наскільки близько сопло є до основи і таке. Тут нічого робити не треба, просто ставиться новий лист, воно друкує, і воно справді спрацювало, і це було супер, тому що це не займає зовсім часу, але воно е, дає свої плюси. Ну і так само, так само е, я змінив сопло, яке йде за замовчуванням, на Nozzle X, тому що, наприклад, якщо друкувати пластик з частинками фосфору, які світяться вночі, або з частинками з вуглецевими волокнами, вони абразивні і вони, вони трошки час, з часом спилюють стандартне латунне сопло, тому я використовую цей Nozzle X. Я його, відповідно, замінив, але головна ідея в тому, що на попередніх, на попередньому принтері, на Mark три, кожна зміна, вона передбачала калібрацію <laughs> на всіх різних листах для друку і так далі. Тут це було супер швидко, тут набагато легше було цю зміну робити. Фактично, я думаю, що досить п'яти хвилин, можливо, навіть якщо привикнути, то і дістати окремий блок цілий з соплом, то це можна за хвилину робити, робиться зміна і, і все, принтер сам, сам калібрує себе, і, і це супер. Так що це перший апгрейд, який я зробив, поставив Nozzle X, поставив силіконову шкарпетку на хітблок, щоб до нього не чіплявся пластик, і все друкується, все дуже гарно. Що супер. В мене якесь враження, що цей принтер друкує краще, можливо, через те, що в них є ця тридцятидвобітна плата, яка потужніша, яка може більше операцій обробляти за секунду.
І тому він працює краще. Аналогічно, в них тут набагато зручніші алгоритми для зміни пластику, цілий 3D принтер не гріється, як зазвичай, якщо ви хочете щось нагріти наперед, він тільки гріє стіл для друку. Якщо ви хочете змінити пластик, то воно гріє лише сопло на час зміни пластику до потрібної температури і далі охолоджується, щоб не перегрівати пластик. Це, це приємно, це працює. Ось, так що це мої головні відгуки про Mark чотири. Я ще буду на ньому друкувати, я вже досить багато речей надрукував, зокрема для, для цього енколоужеру. Ось. Але таке, можливо, я потім зроблю більш детальний відгук. Якщо у вас є питання конкретні, то питайте, я, я відповідно можу на них відповісти, бо Mark чотири в мене є, він працює. Але це все. Дякую, що дивились. Я вас люблю. Па-па!